Бажаю здоров'я. 8 листопада 2024 рік. Як змінились бойові дії на Східному фронті Кліщіївки та Часів Яр після виборів у Сполучених Штатах Америки? Поїхали. Кліщіївський напрямок. За тиждень ворог тут просувань не мав, але декілька груп ДРГ перейшли канал Сіверський Донець Донбас у цьому районі і зайшли вже на нашу територію і питались там закріпитись. На даний момент усі групи знищені. Також така ситуація була, <laughs> почали збирати наші міни, які ми на дорогах розставляли противотанкові, і збирали їх і закидували там в один бліндаж. Ну, одним влучанням такий феєричний був вибух, гриб такий знатний був. І ті, хто збирав, у них бліндаж був десь метрів 50 від цього взриву, то вони втекли від тіля. Також така ситуація ще була замічена у районі Курдюмовки. Там замітили, що працюють дрони камікадзе саме на оптоволокні. Це дуже погано, бо РЕБ на ці дрони не діє. Далі почнемо від півночі, від Часового Яра. Орехово-Василівка, там у нас без змін, ворог ніде не просунувся. Григорівка, теж у ворога там за тиждень не було успіху, оборона наша стоїть там міцно. Часів Яр, незважаючи на велику кількість атак, саме на це місто ворог просувань не мав на цьому тижні. Навпаки, з північної сторони ми відбили одну позицію, та з південної сторони Часового Яра теж ми відбили одну позицію. У найближчі дні ворог готує масштабну атаку на Часів Яр з застосуванням броньованої техніки. То ми готуємось відбивати цю атаку, і результати вже по цим бойовим діям будуть у наступну п'ятницю. То не забуваємо підписатись на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок, щоб не пропустити цю інформацію. Торецьк. На цьому тижні ворог мав просування у центрі міста та вдалося йому захопити кілька будівель. Покровський напрямок – самий важкий та напружений напрямок, де ворог стрімко просувається та має успіх. Він тут зосередив максимальну кількість своєї піхоти, артилерії, авіації, все кинув на цей напрямок. Саме у Курахівському районі йдуть кровопролитні бої. Ну і подивився сьогодні зранку марафон.
Ну, таке відчуття, що ми відбиваємо одні атаки. Суха статистика: на цьому напрямку відбили стільки атак, на тому напрямку відбили стільки атак. А про те, що ворог, незважаючи на все, що ми відбиваємо, він просувається. І не розповідають, чому він просувається і що робиться для того, щоб ворог не просувався. То гадаю, що <laughs> марафон просто як якась статистика, і вона не договарює чи скриває щось. Потрібно довіряти тільки військовим, які саме і розповідають, що як відбувається. Якщо хлопці у вас щось просять, щось треба купити для того, щоб боєздатність була краще, вони краще знають, що їм потрібно для того, щоб по максимуму ворога стримувати. То довіряємо нашим військовим і по максимуму їм допомагаємо. І, як завжди, обговоримо одне питання у коментарях з вами. Після виборів Трампа всі чекають, що війна в Україні скоро закінчиться, але немає ніякого плану, як вона буде закінчуватися та на яких умовах. Тільки військові продовжують виконувати свої завдання та нищать ворога. Ну, моє бачення закінчення війни, воно не змінилося. Дайте нам більше зброї, по максимуму боєприпаси, і ми самі виженемо ворога з нашої території. А на вашу думку, якщо враховувати сьогоденнішні реалії, Трамп буде питатись завершити війну в Україні по інтересам самої України, Росії чи Америки? Напишіть у коментарях вашу думку. А поки Росія продовжує кожен день захоплювати наші міста та села, ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!